Будь у ресурсі і контролі навіть тоді, коли змінюється твій гормональний фон. Ти прокидаєшся без тривожного серцебиття посеред ночі. Твій сон міцний, тіло відновлене, а розум ясний. Замість втомленого ранку легка зарядка, душ, кава і відчуття «я все можу». На роботі ти зібрана, сфокусована, впевнено приймаєш рішення. Припливи тепла більше не заважають публічним виступам, важливим зустрічам чи щоденним задачам. Твоєї енергії вистачає не лише на роботу, а й на життя поза нею. Ти знову відчуваєш радість від руху. Йога, плавання, прогулянки вечірнім парком додають сил та енергії. Тіло відгукується вдячністю, м'язи не болять, суглоби гнучкі, а відображення в дзеркалі дарує посмішку. У стосунках ти ніжна, жива, відкрита до близькості. Ти не боїшся слова менопауза, бо знаєш, це лише новий етап, а не кінець. І разом із командою лікарів, яким ти довіряєш, ти зробила свій вибір. Не страждати, а жити. Жити повноцінно, якісно, з турботою про себе. Програма «Супровід жінки під час перименопаузи» – це спільна розробка фахівців-гінекологів, ендокринологів та психіатрів клініки IQMED, метою якої є подарувати жінці впевненість та комфорт, навіть у період, коли вона є особливо вразливою.